Слава Ісусу Христу, брати і сестри, з невеликим запізненням приєднуємося до трансляції молитви Святого Розарію через те, що щойно в нас завершилася хресна дорога, молебень якої відбувався в нашій каплиці, тобто зараз разом з паломниками продовжуємо молитву Святого Розарія. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
The first sorrowful mystery,
Перша тайна скорботна молитва Ісуса в Гетсиманському саду.
Saint Matthew.
Молимося в цій тайні в усіх ваших намірах, брати і сестри, які надсилаєте нам під час цієї молитви в коментарях, під трансляцією, в Ютубі, в Facebook. Всі ці наміри довіряємо Богу через Богородицю. Також особливо молімося за нашого папу Франциска, за єпископів, просимо за всіх, хто переживає свої сумніви в вірі, хто переслідуваний є за віру. Просимо про дар міцної віри для усіх нас. Просимо також за тих, котрі просили молитися нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
blessed art thou Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
women, womb Jesus. Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Gloria Patri et Filio et
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary conceived without sin.
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The second sorrowful mystery,
Друга тайна скорботна – бичування Ісуса Христа.
according to Saint John,
Молимося в цій тайні, в усіх наших намірах. Особливо молімося за нашу батьківщину Україну, за всіх, хто нас захищає сьогодні.
crown of thorns, they came
Просимо Господа також
Hail, King of the Jews!
за тих, хто віддав своє життя за нашу свободу, незалежність, щоб Господь прийняв їх до свого царства в небі.
Their hands. Lord, we offer you this mystery
Просимо за зцілення всіх поранених,
intercession of your Holy Mother,
справедливий мир для нашої країни, всіх керівників держав, керівників нашої країни.
Heaven, hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Gloria Patri
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary, conceived
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
the third sorrowful mystery, the crowning with thorns.
Третя тайна скорботна – коронування Ісуса терном. Молимося в цій тайні всіх наших намірах, особливо молімося про зцілення для усіх хворих, просимо також за тих,
Gathered the whole robe upon him.
про кого просили нас молитися, за здоров'я хлопчиків Данилка, Богданчика, Назара, за всіх наших близьких, рідних, про здоров'я душі і тіла для нас. Просимо Господа також за всі сім'ї, за всіх осіб, які втратили своїх близьких.
King of the Jews. This mystery in Praise of your crowning adorns, and
особливо тих, яких загинули під час війни, за усіх зниклих безвісті і їхніх близьких, рідних, щоб Господь дав їм благодать, яких потребують, потішав їх.
your Holy Mother. Hallowed be thy name.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and
Gloria Patri
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
The fourth sorrowful mystery.
Четверта тайна скорботна, хресна дорога Ісуса. Молимося в цій тайні в усіх наших намірах, особливо молімося за всіх померлих, тих, які страждають в чистилищі, наших близьких, рідних померлих, тих, які віддали своє життя, захищаючи нашу батьківщину.
Was coming in, father of Alexander, his cross,
Просимо Тебе, Господи, за тих, котрі помирають зараз, щоби примирені з Тобою вони увійшли до неба.
offer you this mystery in
Просимо в усіх намірах наших глядачів, які нас, нам надсилають, про які просять нас молитися, особливо за наших близьких, рідних померлих.
and we ask patience in
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Jesus. Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Gloria Patri
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary, conceived without
Марія без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
the fifth sorrowful mystery,
П'ята тайна скорботна, розп'яття і смерть Ісуса на хресті.
Luke,
Молимося в цій тайні в усіх наших намірах.
there
Особливо жертвуємо цю тайну за усіх наших добродіїв, жертводавців, за всіх наших друзів, глядачів, за всіх, хто в духовний, матеріальний спосіб, спосіб підтримують наше служіння.
criminals,
Просимо Господа про благодаті, потрібні для нас, для всіх наших глядачів, для вас, усіх, брати і сестри, і в усіх тих намірах, які є в ваших серцях, і тих, які теж ви надсилаєте в коментарях під трансляціями. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us Hail Mary,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus. Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Jesus. Hail Mary, full of
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Gloria Patri
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary, conceived without
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Let us pray.
Молімося.
Lord, fill our hearts
Просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через того ж Христа Господа нашого.
and the Holy Spirit, one God, forever and ever.
Амінь.
The Lord be with you.
Господь з вами і з Духом Твоїм.
God bless you. The Father,
Нехай благословить вас Бог Всемогутній Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
and let us pray together. Hail, Holy Queen.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блажений плід Твого лона, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
Pray for us, O Holy Mother
Молись за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми удостоїлися обітниць Христових.
Our Lady of Lourdes,
Богородице з Лурд, молись за нас. Богородице з Лурд, молись за нас.
Lady of Lourdes,
Богородице з Лурд, молись за нас. Свята Бернадето, молись за нас.
Father and of the Son
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Friends, thank you very much for following.
Дякуємо, брати і сестри, вам за спільну молитву Святого Розарія з Лурд. Запрошуємо, щоб доєднуватись до цієї молитви щобудня о шістнадцятій годині. І теж нагадуємо, що в найближчу неділю вже буде певна зміна в трансляціях недільних святих мес. Замість, замість молитви о дванадцятій тридцять буде о сьомій тридцять. Тобто меси будуть о сьомій тридцять, о десятій годині і о тринадцятій тридцять. Тому запрошуємо вас єднатися з нами в молитві, залишайтеся з католицьким телеканалом E W T N. Слава Ісусу Христу!